Перше, що вони вирішили, це збільшення витрат на оборону, своїх витрат. Ще раніше два відсотки дискутували, і у всіх там були здивовані очі такі. А зараз п'ять відсотків. Ну що таке п'ять? Ну це бухгалтерія поки що, на, на папері. Три з половиною на оборону, півтори на суміжні програми. Ще не знають всі, що це буде. Але головне для України, все, що буде виділятись зараз Україні, все зараховується сюди, от в цей залік підняття цієї планки. Це дуже, це дуже добре.
Тобто вони будуть, їм буде вигідно, так, нарощувати Україні постачання технологій, озброєння, аби в тій графі, да, збільшення витрат.
Так, так. Фактично, це прив'язка України до простору НАТО, і на що звернули увагу в Москві. Ви подивіться, який поміняв як тон Путін різко. Він побачив, що Дональд Трамп може бути різним. І тут вони злякалися, ну не злякалися, неправильне слово, але вони подивились, що може тут не бути так, як вони хочуть, що за носа довго, може, не зможуть водити, як вони роблять зараз з Трампом. Ми говоримо про мир, перемовини, а натомість підсилюємо атаки на Україну.